Загальновідомо, що гра – найдоступніший і найрезультативніший метод пізнання для дітей. А якщо додати сюди гумор, отримуємо КВН ЮІР – клуб веселих і найкмітливіших юних інспекторів руху. Сама назва говорить за себе. Малі жартома змагаються на знання правил дорожнього руху та автосправи.
Народна прикмета: якщо ваш запорожець летить немов на крилах, отже, задом їхав Мерседес.
Ми вже от місяць працюємо над нашим сценарієм, ну і за місяць ми вже переглянули багато сценок, багато всяких висловів про ДАІ. І також трохи знаю про цю роботу.
Включаємо кожен свою фантазію, уяву, дотримуємось певних правил та вимог, і ось виходить таке шоу.
І хоч тематика шоу начебто вузька, однак малим гумористам все ж вдалося висміяти і стан українських доріг, і атмосферу у вітчизняному громадському транспорті, і толерантність водіїв, і більше того, не забули і про самих державтоінспекторів. До речі, саме вони і в журі конкурсу. Реакція у залі суттєво різниця від тієї, що на дорозі.
Коли він ходив в дитячий садок, з хлопцями грав у машинки. У нього вже тоді виробилось почуття справедливості, хто обганяв, хто порушував.
Тож користь подвійна: діти навчаються, державтоінспектори дисциплінуються. Підтвердження – вік КВН ЮІРу. Йому 38 років, тобто конкурс майже ровесник свого старшого брата і тезки КВНу.
В КВН грати з чистими руками, холодною головою і палкою підтримкою вболівальників.
Цього разу на фіналі обласного центру зустрілися одразу 6 команд із 6 шкіл Хмельницького, а саме збірні навчально-виховного комплексу номер 6, загальноосвітньої школи номер 14, 25, 24, гімназії номер 2 та навчально-виховного об'єднання номер 5. Дітлахи змагалися у трьох конкурсах – привітання, розминка і музичне домашнє завдання. От тільки цих випробувань виявилося замало, аби визначити переможця.
Такого ще не було. У нас сьогодні три команди зайняли найбільше балів. Тобто у нас сьогодні три перших місця. Команду «Крутий підйом», ДТП і «Фани ДАІ» ми запрошуємо 21 числа, буде проводити додаткових два конкурси.
Кращу команду визначать за допомогою додаткового конкурсу, змагатимуться у двох турах, розминка і відеокліп. Переможці відпочиватимуть у таборі «Чайка», а також відстоюватимуть честь міста на обласному рівні. Юлія Стафурова, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.